В цьому відео ми розглянемо, як змінювати масштаб іконок інтерфейсу в SketchUp. Версія SketchUp для цієї операції не має значення. Загалом вигляд іконок можна змінити в двох варіантах. Це або просто великі іконки, або маленькі. По дефолту SketchUp пропонує іконки в такому вигляді, як в мене на відео, це можна вважати великі іконки. Для того, щоб їх зробити меншими, потрібно зробити наступне. Існує два способи, розглянемо перший і другий. Перший спосіб полягає в тому, що нам потрібно зайти у вкладку View, далі обрати Toolbar. З'явиться ось таке вікно, друга вкладка Option і друга позиція Large Icons відповідає за зміну масштабу. Працює інтерактивно. Як бачимо, забираємо галочку, наші іконки зменшились. Після цього виникає необхідність ліквідувати ось такі пробіли. Якоїсь автоматизації, щоб їх уникнути, немає, тому це потрібно робити вручну. Для цього просто наводимо мишкою на початок кнопок, ось цього, наприклад, набору, зажимаємо ліву клавішу миші і тягнемо в бік. Приміняємо це все до всіх наборів кнопок. Після цього SketchUp запам'ятає це положення і кожного разу при запуску цього робити не потрібно. Другий спосіб полягає в тому, що нам потрібно зайти у вкладку View, далі обрати Preference. Вискочить ось таке вікно, і в цьому вікні знайти вкладку Workspace. Власне, активація цієї галочки відповідає за зміну масштабу, не працює інтерактивно. Тобто, після того, як ми нажимаємо ОК, відбуваються зміни. Це є все, що потрібно знати про зміну масштабу іконок інтерфейсу в SketchUp. Який спосіб зручніший для вас, обирати вам.